У Путіна вже кажуть про те, що ті масові проблеми з інтернетом, які відбуваються на території боліт, це знову ж таки через небезпечних сусідів, ну тобто через нас з вами. Спікер Кремля Пєсков сказав, що росіяни повинні з розумінням поставитися до збоїв у роботі мобільного інтернету в Р Ф, які він назвав просто обмеженнями. За його словами, через небезпечне сусідство такі обмеження будуть вводитися до десятого травня включно. Відповідну заяву прес-секретар Путіна видав в розмові, розмові з російськими пропагандистами. Ну і справді на болотах немає інтернету в багатьох регіонах Росії. Про це пишуть і їхні ЗМІ, навіть оголошення з'являються про те, що не приходьте до нас, бо у вас вдома не працює, але в нас також нічого не працює. Ну от Пєсков прокоментував ось ці масові збої в роботі мережі, які фіксувалися в понад тридцяти містах Російської Федерації, зокрема і в столиці в Москві. Ви знаєте, було дано вже відповідні роз'яснення, можуть бути обмеження в роботі, це не збої, це обмеження тільки в роботі мобільного інтернету, заявив Пєсков. Ну і він додав, що росіянам зі зрозумілих причин потрібно абсолютно з розумінням до цього поставитися. Крім того, Пєсков сказав, що тобто росіяни, ми всі з вами, москвичі там чи жителі міста, звісно, хочемо, аби це славне свято перемоги відзначили успішно, на належному рівні, щоб всі заходи відбулися так, як і замислювалися організаторами. Ну і щоб, мабуть, Путін все ж таки виступив наживо на цій площі, а не по відеозв'язку, бо, знову ж таки, існує і така ймовірність, що Путін не приїде. Водночас Пєсков додає, що ми все рівно повинні враховувати те, хто наш сусід. Ми, до речі, також повинні це враховувати. І він зазначає про те, що Україна, він, по суті, знаєте, нас відзначив, що ми маємо засоби і способи, як е, трішки зіпсувати їм свято. Тому, за словами прес-секретаря Путіна, Путіна протягом усіх днів, коли в Москві перебуватимуть гості, тобто до десятого травня включно, росіянам слід готуватися до різних обмежень не лише з інтернетом і зв'язком. Каже, ну потрібно бути готовими. Це такі тимчасові обмеження, і це буде здійснюватися в міру необхідності. Ось так видав спікер Кремля. Бачите, вони навіть не можуть прямо сказати, ну не буде в нас інтернету, все. Вони там зазначають, це тимчасові обмеження. А хто сказав, що одинадцятого травня не будуть летіти до вас безпілотники? Ну, теж не виключено. Але Бачите, росіянам дають зрозуміти, що ні, це тільки такі обмеження на час святкування. До речі, не лише ж з інтернетом у них там перебої, а справді багато охорони, багато а, поліції, багато різних обмежень на території Росії. І от деякі російські пропагандисти з одного боку кажуть, що потрібно до цього поставитися серйозно і спокійно, а з іншого боку вони, знаєте, трішки вже й самостійно невдоволені тим, наскільки все там, ну, перевіряється, що незручно навіть пересуватися Москвою. Ось послухайте, що сказав Норкін.
До начала праздников, приуроченных к восьмидесятилетию Победы в Великой Отечественной войне, осталось всего несколько дней, и в российских городах, в первую очередь в Москве, принимаются меры повышенной безопасности.
До початку свят, які присвячені вісімдесятиліттю перемоги у Великій Вітчизняній війні, залишилося кілька днів, і у російських містах, передусім у Москві, приймаються заходи підвищеної безпеки.
Вот, на москвичи, вот наши зрители, кто в столице живет, что-то уже своими глазами видели, потому что уже несколько дней, как, допустим, выезды из Москвы усилены, там стоят машины, вот цистерны с водой, наряды полиции.
Певно, мешканці Москви, наші глядачі, хто у столиці проживає, щось уже на власні очі бачили, тому що вже кілька днів, як виїзди з Москви посилені, там стоять автівки, цистерни з водою, наряди поліції.
В общем, к этим мерам все относятся с пониманием, потому что есть, конечно, протокол, но на такое большое мероприятие к нам едут зарубежные гости, в том числе высокого ранга, высокого уровня.
Словом, до цих заходів всі ставляться із розумінням, бо є протокол, на таку велику подію до нас їдуть іноземні гості, зокрема високого рангу та рівня.
Но еще, к сожалению, есть вот угрозы, которые сумасшедший киевский режим разбрасывает.
Але ще є, на жаль, загрози, які божевільний київський режим розповсюджує.
Их необходимо учитывать, как бы мы к ним ни относились.
Їх необхідно враховувати, як би ми до них не ставилися.
Вот, относиться, наверное, правильно, правильно и серьезно.
Ставитися, напевно, треба серйозно.
Правильно, ставитися потрібно серйозно, бо тільки сьогодні скільки збитків так завдали українські безпілотники, при тому, що прилітали вони по воєнних об'єктах Росії, про це ми будемо далі говорити із нашим військовим експертом, але навіть той факт, що аеропорти у них стоять, там колапс, там не можна виїхати, вилетіти, люди залишаються, зокрема в тих аеропортах, це знову ж таки величезні збитки для економіки Російської Федерації. Тому я впевнена, що як мінімум декілька завдань невідомі добрі безпілотники, чи, як кажуть деякі російські воєнкори, ракети, вони уже виконали. Ну а тим часом російські пабліки вже кричать, як і Скабєєва, і кажуть, що Росія застосує по Києву, не повірите, Орешник, якщо Україна вдарить по Москві, зокрема під час параду на дев'яте травня. Причому стверджується, що Україна готовить провокації посерйозніше, ніж просто удари безпілотниками. Джерела російських пабліків стверджують, що Путін вже начебто доручив Міністерству оборони Росії визначити цілі для удару у відповідь. І заявляють, що як таку мету і ціль їхню це обрано саме столицю України, Київ. Планується застосувати «Орешник». І також російські джерела вважають, що Київ не ухвалить пропозицію Путіна про триденне перемир'я з восьмого по десяте травня. До речі, про триденне перемир'я то я Зазначу, і я про це постійно наголошую, що Україна його не відкинула, Україна навпаки запропонувала його продовжити на тридцять днів. І не лише з восьмого, чому не з сьогоднішнього дня або не з вчорашнього можна було його розпочати. І тоді б і восьме, і дев'яте, і десяте також були б днями тиші, як хотів Путін. Але ні, як бачите, він на це не погоджується. Натомість вони всі там згадали про свій «Орешник».
Теперь, что касается заявления Зеленского, как надо к нему относиться?
Тепер, що стосується заяви Зеленського, як треба до неї ставитися?
Я полагаю, что предельно серьезно.
Я вважаю, що гранично серйозно. По-перше, в Україні є відповідні засоби ураження як у вигляді ракетної зброї західного виробництва, крилатих ракет великої дальності, так і у вигляді різного роду дронів власного і західного виробництва.
Первое, у Украины есть соответствующие средства поражения в виде ракетного оружия западного производства крылатых ракет большой дальности, так и в виде различного рода дронов. На мой взгляд, эксперт, если вдруг киевский режим реально попробует совершить такой масштабный террористический акт, должно незамедлительно последовать возмездие.
На мій погляд, експертний, якщо раптом київський режим реально спробує здійснити такий масштабний терористичний акт, має негайно відбутися відплата, і в нас мають бути розгорнуті в готовності до негайного пуску за командою Верховного Головнокомандувача кілька ракетних комплексів «Орішник» з бойовими частинами, які розділяються у звичайному оснащенні для того, щоб парирувати будь-які загрози.
И у нас должны быть развернуты в готовности к немедленному пуску по команде Верховного Главнокомандующего несколько ракетных комплексов «Орешник».
Я нагадаю, що цей «Орешник», Путінов лобешник, його застосовували один раз, тоді росіяни хвалилися, що прилетіло по Дніпру, він же ж розпадається на кілька частин, на шість, по-моєму, чи на дев'ять, вже точно не пам'ятаю. Але це справді там для них суперпотужна ракета і кажуть, що краще, ніж ядерна зброя. При тому більше застосувань цієї ракети ми не бачили. Звісно, ми й не хочемо його побачити, але знову ж таки, як на мене, то це тільки все на словах, тому що, очевидно, і тоді ж вони казали, що прилетіло по Південмашу, насправді ж вони точно туди не вдарили, і вони зрозуміли, що їхня ракета не така високоточна, як про це говорять російські пропагандисти чи той самий Путін, і, ймовірно, вони її ще й там допрацьовували. Хоча, знову ж таки, від Путіна можна очікувати будь-чого, і варто бути всім нам готовими і до «Орешника», і навіть до ядерної зброї, бо там, ну, з головою точно давно не все в порядку. Я вас закликаю, друзі, обов'язково бути уважними і обережними. Реагуємо на всі тривоги, тому що зараз і балістика досить швидко долітає, і, звісно, якщо ще й ці міжконтинентальні, як вони кажуть, ракети, то там буквально кілька секунд і перші вибухи. І також реагуємо, звісно, на атаки на безпілотників, на те, що, як бачите, вони ж атакують житлові будинки, бо це у них такі воєнні цілі.